Хлопчик із зеленого стручка.
Люблю життя людей калічить.
У вас в очах вогонь клекоче.
О, то вогонь душі, Олено.
Перед тобою ця стежина, побита вражими громами.
Як звуть тебе?
Котигорошка!
Хе-хе-хе. Ну то мовчи, це спільне діло. Однак знайдіть мене спочатку. Ви, нерозумні побратими. Ти в мене гостя, не рабиня. Я віддячу.
Бажаю лиш твоєї смерті! Додому відведіть Олену.
Добре.
Я не боюсь зі змієм бою.
Давай. Ходи до смерті, перехожий.
До смерті перехожий!
Тобі отруту випить треба.
А?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Піду до ковалів прохати, хай зроблять з неї добре рало, бо ж де земля, кохана мати.